Запис. по дорозі до міста Слов'янськ. Ми проїжджали не один блокпост. Ось цей пост фактично передостанній. За ним реальна передова, а далі місто Слов'янськ і місцеві жителі. Це вже місто Слов'янське. А ось це останній блокпост. Саме він вважається найбільш небезпечним, адже сепаратисти постійно його обстрілюють. Двіження бачу, двіження на 12-11 часов, це би дозволять відкрити вогонь. Де, Там під горой, під горой ти дим. Пробітай. Плюс! Готовы? Да. Под гору! Короткими огонь! Земля перетворюється у каміння. У повітрі приблизно 40 градусів тепла. Залізо прогрівається настільки, що його ледь тримати у руках. Проте наші військовослужбовці не залишають позицій і далі воюють проти сепаратистів.